Вибачаюсь, можна на хвилиночку? Я хочу вам сказати велике дякую за те, що ви бороните нашу землю, за те, що захищаєте нашу країну, захищаєте моїх дітей. Хай Бог вас береже, ми вас дуже поважаємо і цінуємо, знайте це. Дякую вам за вашу силу, за вашу відвагу і сміливість. Ми дуже цінуємо ваші вчинки, не завжди можемо вам про це, можливо, підійти, наважитись сказати, але знайте, що ми дуже сильно вас поважаємо. За те, що ви допомагаєте нам жити вільно, допомагаєте нам бути спокійними у завтрашньому дню. Минув рік війни. Майже кожного дня ми бачимо наших захисників на вулицях. Вони повертаються у ротації або на відпочинок з фронту. Через деякий час вони знову повертаються на фронт, щоб боронити нашу країну. І в той момент, коли вони можуть вдихнути це цивільне життя, привітайте нашого захисника, подякуйте йому і обов'язково обійміть. Подивіться в його очі, і ви зрозумієте, наскільки важливо наше визнання героїв України. Дякую вам. Хай Бог вас береже. Дякую, друже. Дякую велике. Дякую, дякую, хлопці. Дякую велике. Дякую вам. Дякую. Дякую вам велике. Хай Бог вас береже. Велике дякую тобі.
За рік вже трошки вимотало.
Ми завжди будемо поруч з вами. Дякую вам за все.
Ну і ми коло вас.
Дякую. Шановні, давайте поаплодуємо нашим захисникам за те, що вони боронять нашу землю і захищають нас. Не забувайте дякувати цим людям, які захищають наших дітей і нашу країну. Привітайте захисника, подякуйте йому та обійміть.